Світлини, інформаційні довідки, меморіал героїв, загиблих на фронті, нагороди, артефакти, ескізи вистав тощо. Експозиція музею «Театральний Херсон» від витоків до сьогодення складається з тринадцяти частин та охоплює період від перших вистав тисяча вісімсот тридцятого року до прем'єр театру, який продовжує свою діяльність у прифронтових умовах. Перші відвідувачі діляться враженнями про музей.
Запам'яталось то, те, що я своїми очима побачив, те, що я почув, що дійсно історія не з тридцять шостого року, тисяча дев'ятсот тридцять шостого, а що вона значно раніше. І тому я вважаю, що треба, щоб справедливість була відроджена, що театр є театр. Він почав працювати вже двісті років з лишнім.
Дуже сподобалось. Е, Я постійний глядач театру, і, мабуть, ну, вісімдесят відсотків афіш я бачила. Мої діти, онуки, всі, всі дуже часто були в театрі. Дуже сподобався музей.
Про створення музею у театрі мріяли давно, розповів генеральний директор Олександр Книга.
Головне – зберегти історію, зберегти артефакти, які е, хочеться нам, щоб оточували майбутнє покоління театралів, митців, які будуть працювати, працюють сьогодні, будуть працювати завтра в цьому театрі, і щоб вони знали цю історію, тому що розстріляне відродження в тридцять сьомому, до якого відноситься і наш Микола Григорович Куліш, і розстріляне відродження України, яке намагається зробити сьогодні рашистська федерація разом із тими людьми, які прийшли на нашу землю, вони намагаються знищити цю історію.
Це дуже знакова цитата, яка проходить крізь роки. Шановний глядач, пролетарі, селяни, інтелігенція, ми зійшли зі сцени і не кричіть «браво», бо знаєте, що по латині «браво» – це повторити. А я не хочу повторювати своїх помилок, своїх блукань, своєї любові до революції.
Це не просто якась кімнатка, яка наповнена артефактами. Це є історія суто створення, це є історія людей, які е, працювали в театрі, це є історія суто е, створення театрального мистецтва, тому що великі художники, великі режисери, які працювали, вони народжували мистецькі свої полотна, е, які вилились і в макетах неймовірних якихось вистав, і в фотографіях, і в створенні продукту. Ну і плюс е, здобутки театру.
Поповнити колекцію музею зможуть також херсонці, які зберігали афіші, програмки, фотографії, пов'язані з видатними іменами працівників театру, говорить Книга. Марина Круглова, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.